Affordable Housing Schemes. Що це? Affordable Housing Schemes – це програми, які пропонують місцеві органи влади для надання житла за зниженими цінами для людей із низьким і середнім рівнем доходу. В рамках цих програм житло може продаватися за цінами нижчими від ринкових або за субсидованими умовами, що робить його більш доступним для широких верств населення. Основні характеристики: знижена вартість житла. Ви купуєте житло за ціною, яка нижча від ринкової. Місцева влада. Програми управляються на рівні місцевих органів влади, тому деталі можуть варіюватися в залежності від вашого місця проживання. Пріоритет для певних груп населення. Деякі програми можуть надавати пріоритет тим, хто вже проживає в місцевому районі, людям з особливими потребами або молодим сім'ям. Умови участі. Річний дохід. Ви повинні відповідати певним критеріям щодо рівня доходу. Ці критерії можуть різнитися залежно від місцевого органу влади. Місце проживання. Ви повинні проживати або мати намір проживати в регіоні, де ви купуєте житло. Перше житло. Як правило, ці програми спрямовані на тих, хто купує своє перше житло. Покрокова інструкція. Ознайомтесь із пропозиціями у вашому регіоні. Зверніться до місцевого органу влади або перегляньте вебсайт вашої місцевої ради, щоб дізнатися про наявні програми Affordable Housing Schemes у вашому районі. Перевірте свою відповідність критеріям. Основні критерії зазвичай включають ваш річний дохід, статус першого покупця, а також потребу в житлі. У кожній програмі можуть бути свої вимоги, тому важливо ознайомитися з деталями. Підготуйте документи. Як і у випадку з іншими програмами, вам потрібно зібрати стандартні документи для підтвердження доходів, особи та статусу першого покупця. Документи, які можуть знадобитися: підтвердження доходу, податкові декларації, зарплатні квитанції, підтвердження місця проживання, виписки з банківських рахунків. Подайте заявку до місцевого органу влади. Ви можете подати заявку на участь у програмі через місцевий орган влади, офіційні портали або фізично відвідавши офіс. У заявці вкажіть свою особисту інформацію, рівень доходу та бажане житло. Оцінка вашої заявки. Місцеві органи влади перевірять вашу відповідність критеріям програми. Оцінка може включати перевірку доходів, оцінку вашої житлової ситуації та статусу першого покупця. Огляд доступного житла. Якщо ваша заявка буде схвалена, ви отримаєте доступ до списку доступного житла, яке пропонується в межах цієї програми. Житло може бути новобудовами або вже існуючими об'єктами, які продаються за зниженою ціною. Вибір житла та підписання договору. Після вибору житла ви будете залучені до процесу підписання договору купівлі-продажу.
Залежно від програми, місцева влада може встановити додаткові умови або обмеження щодо продажу житла в майбутньому, наприклад, обмеження на продаж протягом певного часу. Отримання фінансування. Оскільки житло продається за зниженою ціною, вам може знадобитися менший кредит. Ви можете поєднати участь у програмі Affordable Housing Schemes з іншими іпотечними програмами, такими як Rebuilding Ireland Home Loan, для отримання вигідних умов фінансування. Переїзд та фінальна перевірка. Після завершення юридичних процедур та оформлення іпотеки ви можете переїжджати у своє нове житло. У деяких випадках місцеві органи влади можуть проводити фінальну перевірку перед остаточним затвердженням угоди. Важливі умови. Довготривала власність. Деякі програми можуть містити обмеження на перепродаж житла протягом певного часу або вимагати, щоб житло залишалося доступним для інших покупців із низьким доходом. Місцеві відмінності, критерії та умови можуть змінюватися в залежності від регіону, тому важливо звернутися до місцевого органу влади для отримання точної інформації про програму у вашому районі. Цільова аудиторія. Програми орієнтовані на допомогу тим, хто не має змоги купити житло на звичайному ринку через високі ціни або обмежений дохід. Ця схема є особливо вигідною для тих, хто не може дозволити собі придбати житло на відкритому ринку через високі ціни, але має стабільний дохід і можливість брати участь у програмі.